На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не всидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, ти знову купиш струйові німецькі шузи. І твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут же? Я так хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не всидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. І як завжди я розказую поговорку від клубу «Будь реальним». А звучить вона так. Кажуть, що розумні ті люди, які їздять на роверах, бо вони вміють правильно і раціонально використовувати свій час і ресурс. Ну але давайте також не будемо забувати про мудрих людей, які ходять пішки, бо вони знають, що час і ресурс не завжди благорозумний. То є від клубу «Будь реальним», а я то як представник то мусив сказати. Не всидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Дякую, що ви мене вислухали. Для мене то було дуже важливо. Ще хочете? Ну, а що на біс? Що заказуєте? Про малу? Давай про малу.
Ні, про малу то. Ну, або сусіди. Давай сусіди. То буде мала. То, коротше, то та мала, що там сусіди, так? То та пісня. Ага. Все, я поняв. У мене є сусіди, сусіди непрості. У них є дві квартири на третім поверсі. В одній квартирі зараз вони собі живуть, а в другу не заходять, для доньки бережуть. Коли мала закінчить медичний універ, у неї має бути багатий кавалер. А я в однокімнатній з матір'ю живу. Мені би ту квартиру, мені би ту малу. Я хочу, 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 хочу ту малу. Я хочу, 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 хочу ту малу. Коротше, ті сусіди реальні багачі. У них ще дві машини стояли в гаражі. Одна стара жигулька, щоб їздити в село, а друга в салафані стоїть ще поки що. Мала пішла в родину, родина не худа. Але й то не проблема, для мене все фігня. Бо я в однокімнатній на першому живу. Мені би ту квартиру, мені би ту малу. Я хочу, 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 хочу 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 ту малу. Клас, дякую.
Дякуємо! Дякуємо!